Хто взагалі не знає, що таке пожежа? Тут є такі люди? До речі, балкон, привіт вам, дякую, що ви прийшли. Ви найкращі люди. Хто не, не знає, що таке пожежа? Підніміть руку.
Хтось хтось не знає.
Ні, ну по вашому обличчю, так, Жилік, ти не знаєш, що таке пожежа. А, ось так, скажи, а може тебе відправити ось туди нагору, праворуч, в сам, в самий кінець?
Брехун.
Мені здається, що хтось тебе пранкує.
Дівчинка, дівчинка в червоному. Чи в... Так?
Я, я вже так навіть кольори на такому такій відстані не бачу. Да, вище, вище, підніміть руку, щоб хлопець бачив вас, куди йти.
Ого.
Привіт, як тебе звати?
Дар'я?
Дар'я, ви не знаєте, що таке пожежа?
Не знаю.
А, а що?
Як ви потрапили сюди, вибачте? Ви тут працюєте?
Заради Дантеса?
Вау! Заради мене.
А?
Я одразу запитаю, вам потрібні мої труси? Просто тут такий махач почався за спідню білизну.
Можливо.
О, так.
Оу!
Скажіть, ви прийшли, ви знали, ви побачили, що я тут буду, і прийшли. Як давно ви мене знаєте?
Ну, з фабрики зірок?
Боже! Давайте почнемо тоді з такого. Скільки вам було, коли ви дивилися її?
Тринадцять.
Ух ти!
Оу! Оу, оу, оу.
Так, давайте, дивіться, що буде відбуватися, я вам розкажу. Можливо, ви цього не очікували ні від мене, ні від Льоші. Ми тут будемо, ми ставили питання, точніше просили людей, щоб надсилали свої питання, якісь, не знаю, потаємні, якісь такі, про які вони можуть в колі своїх друзів поговорити, а ми можемо, нам нічого соромитися. Тож тут буде, ну так, інколи для вас може крінжатінка. Як вам взагалі розмовляти про секс?
Вова.
Ну, нормально.
Нормально? А як вам, як вам тема, якщо, наприклад, ми там розмовляємо про те, ок чи не ок, коли е, дівчина пукає?
Чи перділи ви колись вагіною?
Ось так я хотів, хотів
Можливо.
Вибачте, що?
сформувати.
Можливо.
А, а ким ви працюєте? Ви десь в прокуратурі? Просто? Можливо.
Можливо.
Ким ви працюєте, Дар'я?
Ні, я кондитер.
Хто-хто?
Кондитер.
Ви з чимось прийшли?
На жаль, ні, не встигла.
А що у вас найкраще е, виходить?
Червоний оксамит.
Це камінь.
Ні, це неймовірний тортик.
Це коли в анальному порно виворачується.
Мікаель! Диви, я тобі дав зараз...
Він, знаєш, він одразу в університет поступить після сьогодні.
Я зараз тобі дав пораду.
Я все знаю.
Якщо, якщо тобі будуть давати кишенькові гроші, відкладай на психолога. Серйозно. Всі ці травми, які ти отримуєш зараз, ну, реально, не купляй морозиво. Воно тебе не вилікує. Льоша, до речі, мені здається, це твої друзі повинні були тут сидіти, бачиш?
Так.
Їх немає.
Так.
Тому що ти не знаєш, коли в них день народження. Дар'я, е, Дар'я, дякую.